У рамках Всеукраїнської журналістикознавчої конференції «Громадянське суспільство і З М К. Пошуки партнерства» на факультеті журналістики відбувся круглий стіл, участь в якому взяли викладачі провідних вишів України та керівники львівських редакцій. Розмовляли про проблеми у журналістській освіті, складнощі, які виникають у студентів під час проходження практики, та особливості співпраці з журналістами-практиками.
Щоб не викладач курував, бо викладач є своя академічна кухня, а щоб студент занурився все-таки в ту кухню редакції, там зовсім інші правила, там, і хочеться, власне, куратор звідти.
Такой вот опыт, правильно сказали, совместного сотрудничества со студентами сейчас, наверное, первостепенен, потому что преподаватель уже не
Такий досвід співпраці зі студентами зараз, напевно, є першочерговим, адже викладач вже не є головною особою, яка абсолютно і дійсно авторитетна.
Окремо розмовляли і про співвідношення у журналістській освіті теоретичної та практичної бази. За словами більшості учасників дискусії, практики на факультетах журналістики не вистачає, тоді як теорії занадто багато.
Неодмінно ця структура, яка має готувати журналістів, займається академізацією, тобто дистанціюється від практичної журналістики.
В Україні слід вдосконалювати болонську систему, адже вона далека від європейських вимог.
Зробили те, що у нас знову все структурували. По-перше, у нас немає ніякої маневреності студента, що є основною вимогою болонської системи. Тобто студент має право маневрувати як у межах свого факультету, свого університету, мати вибіркові дисципліни і мати можливість слухати навчальні дисципліни на інших факультетах шляхом набирання відповідних кредитів.
За словами учасників круглого столу, для журналіста практика найважливішими є оперативність, лаконічність та якість подачі інформації. Основою цих навичок є, звісно ж, праця по максимуму та величезне бажання.
Ремесла ми навчили. Далі все залежить, і тут я погоджуюсь, від амбіцій, від мотивації людини. Якщо вона хоче працювати, вона буде працювати, вона буде писати не тільки інформашки, не тільки копірайтерством займатися, а буде працювати далі, більше.
Наприкінці зустрічі модератор Наталія Габор подякувала учасникам і висловила сподівання щодо подальшої співпраці.
Ми дуже хочемо з вами співпрацювати, і оскільки журналістика така, що як медицина, ти мусиш пильнувати щодня, аби чогось не пропустити, то е, я думаю, такі круглі столи будуть і будуть продовжуватися. Ми будемо максимально намагатися бути задіяними.
Юлія Девда, Зоряна Козачок, Franko TV.